Доброго дня! Ви на каналі Сад, Город, Уход. Сьогодні ми вам покажемо, як ми готуємо виноград до зими. Як ви бачите, увесь дорослий виноград у нас на шпалері. Хоч сьогодні уже 30 грудня. Ось як це ми робимо. І буде він у нас на шпалері, якщо буде 25-27 градусів морозу. Коли осінню перші приморозки, потім опадає листя, дорослий виноград треба дуже гарно полити. Ось ми лиємо на такі великі корчі від 10 до 15 відер. І тоді він дуже гарно зимує, і лоза у нього зовсім не мерзнеть. Але малий виноград все-таки прийдеться вам утеплити трохи. Як це ми робимо, зараз ми вам покажемо. Ось молодий виноград. Ми зараз покажемо. Це виноград, який був посаджений весною.
Так, ну ми зараз обріжемо до такого стану, щоб можна було закривати. Оце лишнє забираємо. І на основному пагоні залишаємо десь приблизно 5-6 вічок. Значить, це ми робимо з таким розрахунком, щоб на цей пагін ми могли одягнути пластмасову бутилку.
Ось ми беремо пластмасову бутилку, зрізаємо дно пластмасової бутилки. Ось. Зрізали дно пластмасової бутилки. Одіваємо його на цей виноград. Ось ми оділи його на виноград. А зараз треба підсипати його землею. Коли будуть морози,
Для того, щоб бутилка
не впала, вітер її не збив. Хорошо підсипте його. А пробку оцю треба вам буде открутити. Для того, що коли температура на дворі до мінус 10, пробку не потрібно закручувати. Хай він собі дихає. Коли температура понижується нижче мінус 10, пробку знову ж закрутіть. Це не так важко. І він зовсім буде 100% збережеться, не померзне.
Я вас запрошую на наш канал. Ось, підписуйтеся, ставте лайки, оскільки ви знаєте, що виноград для того, щоб був результат, потребує дуже великої роботи. У своїх наступних відео ми будемо все показувати, щоб досягти гарного результату. Якщо ви будете передивлятися і робити все те, результатом будете задоволені. До побачення! Будьте здорові! Гарного дня вам!